Привіт, друзі! Сьогодні осінь, у нас така дощова сьогодні погода. І я вирішила приготувати таке блюдо середньоазіатської кухні. У нас теж ми готуємо, але дуже рідко якби. Називається долма. Голубці з виноградного листя. Давайте будемо різати листя. Дивіться, треба брати на голубці з виноградного листя. Листячко отаке є, уже таке старе листя, велике, внизу кущиків. Ми це листя не будемо використовувати. Нам потрібно листя брати. Ось тут є кінчики винограду і є молоде листя. Ось таке. Ми будемо його зрізати, давайте. Ось тут, бачите? Ось такі молодесенькі листочки будемо різати. Я буду зараз двома руками наріжу ось таке, дивіться, на кінчику воно винограду. Нарізаємо собі багато листя. Ну і листя повинно бути трошки якби величеньке, щоб можна було замотати туди начинку, якби фарш рисовий. Ось яке красиве, славненьке, салатовеньке листячко, хороше, молоденьке. Ось гарне. Дивіться, який сорт Лора. Поспіває виноград, дуже смачненький. Солодкий. Дуже смачний. Тепер беремо листя, його треба опустити в кип'яток. Ненадовго, дуже швидко. Раз і витягаємо кожний листочок. Обов'язково прокип'ятити, тому що на листках можуть бути шкідники якісь. І, ну, взагалі, не знаю, може щось таке обеззаразити листячко. Ну і воно стає м'якше, буде гарно його закручувати у голубчик. Можна по два кидати. Ось так бистренько. Не тримаємо зовсім, просто кинули в кип'яток і витягуємо.
І витягуємо. Ой, а запах іде від нього такий приятний, кисленький такий. І так все листячко, всю миску. От я скільки листя набрала. Я скільки долми зроблю, а остальне я покажу, що я буду робити з ним. Дівчатка, будемо готувати фарш. Дивіться, я взяла багато фаршу. У мене курячий. Я хочу, щоб не було так сильно жирно. Сюди йде цибуля, часник, один перчик для вкуса і спеції, і ось стільки рису. Рис я не проварюю, я просто зразу висипаю сюди в фарш. Фаршу більше, ніж рису, набагато. Висипаю от всі ці спеції, сіль. Ну, спеції ви самі розумієте, які хочете. Перчики, там, добавки якісь, як хто любить. Хтось перченіше, хтось не дуже, хтось сольоне, не сольоне. Це вже за смаком. І цибулю я зараз буду терти ось на таку терточку. Дивіться, ось вона ця тертка. От у нас є така і така. От середня оця тертка. Для того, щоб цибуля була така мілка, щоб вона дала сок у фаршу і в рис сирий. Попала такий сок цибулі. Буде і вичавимо чесник. Ось ми будемо терти на цю терточку. Ось така виходить, дивіться, яка цибулька. Хороша. Так, ставимо всю цю цибульку і вичавимо чесничок. Так, от багатенько так у нас вийшло. Все, замішуємо фарш.
Так, тепер беремо листя. Тепер нам треба ось тут. Так, беремо такий казан. Ось у мене такий казанчик. Цей казан дуже давній. Мені достався у спадок від моєї бабусі. Саме головне, що в ньому ось тут вогонь горить на маленькому донишку. І весь казанчик бистро-бистро закипає і бистро в ньому тушиться все. Ось такий казанчик. Зараз будемо в ньому ставити. На низ поставимо листя, щоб не торкалося наші голубці долма дна. Ось так виложили так. І будемо складати зараз по кругу. Беремо листочок, обрізаємо ньому оцей корішочок, кладемо небагато, замотуємо. І так далі. У листочка є лице і виворіть у виноградного листочка. Дивіться, у виноградного листочка є лице. Ось воно блистить, а виворіть ось ці жилки. Фарш кладемо на жилки. Виставляємо в казанчик. Я хочу один перчик поставити всередину казана. Для запаху, для вкуса. Ну, хай буде. Я так захотіла. Ось один перчик зараз так от всерединку, а вокруг зараз обкладу голубчиками.
Друзі, накрутила я отакі голубчики. Долма називається. Ось мій перчик торчить один. І залишилося у мене листя. Я його склала красиво. Взяла ось такий пакетик, зіп-пакетик. Я його зараз туди затягну в пакетик і оставлю на заморозку. А взимку я відкрию і добавлю до голубців або до так стушимо, зробимо віддільно ці виноградні листя, або з голубчиками, з капустою зробимо. Ось так, ось так вийшло, дивіться. Ставимо в заморозку. У мене тут все. Ставимо варити. Сюди я додаю кусочок масла і лавровий листочок. Трошечки я підсолю. Заливаємо гарячою водою. Просто кип'ятком. Так, щоб покрило голубці. Адже рис у нас сирий, він має стушитися. Все, включаємо газ і тушимо десь годинку. Друзі, приготувалися мої голубчики. Ось такі вони всерединки. Давайте будемо коштувати. Дуже сочні. Смачні. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. Я буду вас чекати до слідуючого відео. Пока-пока!